Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Школа свинарства. Мене звати Олексій. Ми займаємося свинарством. І інколи, коли у нас є вільний час, знімаємо відео, показуємо свої помилки, показуємо свої здобутки. Як ви вже побачили, останнім часом у нас мало відео виходить, тому що часу катастрофічно не вистачає. Дуже так дається в знаки відсутність Олі. Оля зараз перебуває в Данії, вона влаштувалася на великий свинокомплекс. Влаштувалася вона туди, звичайно, не для того, щоб <laughs> заробляти гроші, а для того, щоб набути і отримати нові знання, які, я надіюся, в майбутньому ми зможемо ці знання реалізувати на нашому господарстві. Оля, вона працює зараз у секторі опоросу, за нею закріплена значна кількість свиноматок. Отакі от справи. Ну, а ми не просто працюємо, так сказати, годуємо поросят, а ще при цьому і пробуємо розвиватися. До вашої уваги майбутній відділ осіменіння. Це приміщення, яке ви зараз бачите, це було в минулому відділ очікування. Розміри його 9,5 на 4,5. Він розрахований був на 16 свиноматок. Стояло тут довге суцільне корито, якраз тут понад стіною. Воно було без плечових розділювачів, що було досить погано, тому що тварини пошкоджували собі ноги в цьому відділенні. Тому, друзі, хто буде робити відділ очікування, звичайно, що потрібно ставити ще плечові розділювачі. Отак от. Повертаємося далі до цього приміщення. В цьому приміщенні є щільова підлога, є навозна ванна під щільовою підлогою, приблизно кубів на 6, наскільки я не помиляюсь. Далі пол у цьому приміщенні був зроблений таким чином, що він зроблений під нахилом, як ви бачите. Тобто вся сеч фекалії, вона, на мою думку, <laughs> мало сюди все так спливати. Тварини, я думав, що самі будуть носами все штовхати на щілинну підлогу. Але так не було, приходилося кожного дня фактично ці всі фекалії згортати.
Що, в принципі, незручно було. Так от, десь приблизно тиждень назад звідсіля тварин я всіх забрав, вирвали ми це корито і плівкою ми позабивали вікна всі, фактично вся стіна. Ззаді там ще двері у коридор. Все ми вікнами, тобто все ми плівкою позабивали, щоб зручно було тут працювати, щоб протягів не було, тому що постійно працює там вентиляція. Як ви бачите, все в павутині, грязно, я його не мив. Мив лише пол, ну, перед тим, як почали працювати. А так, я думаю, що коли ми повністю вже зробимо цей відділ, тоді я все помию і, звичайно, продезінфікую. Дезінфікуємо ми препаратом Екоцид С. З однієї сторони, то хотів я вже зняти відео фінального варіанту цього приміщення, але якось так от тільки що зайшов черговий раз, поливав бетон. Ну і думаю, давайте все-таки знімемо відео. Отак от. Ну, чим зараз і займаємося. Так, що ми хочемо із цього приміщення отримати? У нас буде стояти 9 кліток осіменіння вздовж приміщення. І 3 клітки буде стояти над навозною ямою. Гноєвою ямою. Давайте правильніше буде сказано. Так от, нам прийшлося тут вилити моноліт. Моноліт вилитий таким чином, що там, виходить, буде перед, там буде голова свиноматки, там буде задниця свиноматки. І от ми його вилили таким чином, щоб був нахил. Нахил на 2 метрах сягає 4 см, для того, щоб також сеч фекалій, вони самоспливом збігали в цю сторону. Ну а потім тоді тут сеч буде збігати, а фекалії, звісно, прийдеться отгортачкою згортати сюди на щілину підлогу, ну і, скоріш за все, ногами просто протоптувати. Залили ми цей моноліт, сюди пішло десь приблизно 2 куба. Як мені колеги говорили, в принципі, можна його було і не робити, але тоді б всі свиноматки, які сюди отут би стояли, вони просто б лежали б, ну, вони б мокрі були, вони б лежали в сечі, тому що б все б ішло б просто з цих свиноматок, із-за того, що цей пол був під нахилом зроблений, розумієте? І тому от ми так прийняли рішення, зробили такий моноліт, і свиноматки отак будуть на ньому тоді стоять.
Тиждень назад ми його залили. Ну, я думаю, десь ще тиждень він постоїть, і потім ми будемо за допомогою анкерів прикріпляти половинки оцих кліток. Ці половинки я закупив ще в минулому році. Вони беушні, тому їх ще потрібно десь попідфарбовувати в ті міста, де цинка вже немає. Ну, к прикладу якогось, бачите. Тут потрібно його підфарбувати. Ми фарбуємо його звичайним ґрунтом по металові. Ну, тут уже це зроблено, к прикладу, ось. Допоможе чи не допоможе, не знаю. Ну, робимо так. Так от, класична ширина станка осіменіння має складати 65 см. Ну, у нас ззаді тут буде 68 см. А оці ось 9 кліток, які вздовж будуть стояти, тут буде лише десь 61, можливо 62 см. Ну, тому що не вистачає площі. Відділ осіменіння має бути так зроблено, щоб міг спереді свиноматок пройти хряк, пробник, за допомогою якого ми будемо визначати охоту у свиноматок. Отак от. На даний час у мене є лише ці ось половинки, але сюди ще потрібно докупити труби для кріплення зверху. Одна труба, друга труба, третя труба, четверта, ну і тут буде стояти п'ята. І корито. Корито ми зробили вже ще зимою цього року. Корито буде із-під газових балонів. Отакі от, друзі, у нас справи. Користуючись моментом, передаю привіт Олі. Ну і вам, друзі, бажаю всього самого найкращого, насамперед мирного неба над головою. І, звичайно, слава Україні, слава Збройним силам України. Дай Бог нам перемоги.